Друзі, всім привіт! Ну що, багато хто з вас питав, як ви будете опалювати ваш будинок під час блекаутів однією електрикою. Рішення у нас вже є. Па-бам! Це камін, який буде забезпечувати теплом весь будинок. Поїхали, покажу. Саме головне, що після будівництва у нас лишилась от така куча і он друга куча величезна обрізків з нашого даху. Так, вони соснові, але це дармове паливо, ми його обов'язково використаємо, а скло протремо потім хімію, почистимо димохід і все буде люксово працювати. Слухайте, ну сонця вже не було більше тижня, як тільки вирішив записати це відео, розпалив камін для того, щоб вам це показати. Вийшло сонце і ефект вже не той. Отже, камін нам встановлював Рома, це майстер, в якому я впевнений на всі 300%. Це той самий майстер, який робив нам також і наш геніальний дах. Дах у нас настільки крутий, ви бачили його на початку цього відео, що навіть забудовники, які приїжджають, біля нього фоткаються всі і питають контакт цієї людини. Ну що, готові? Поїхали. Ось таку красу наразі ми маємо. Поки він не оздоблений, використали ми, як ви бачите, газоблок. Фундаменту у нас під нього не було. І, в принципі, він тут не потрібен. Чому? Тому що тут всього пів куба газоблоку, D500, це орієнтовно 250 кг, плюс 100 кг топка, 100 може з лишнім, 350 кг, це не така важка конструкція. Там, оскільки у нас там є чорнова стяжка, чистова стяжка, ця конструкція все витримає, тут нічого страшного нема. Тобто, якщо ви хочете і плануєте собі зробити камін, а фундаменту у вас немає, і ви не закладали собі димохід одразу, там шидель чи який, просто з нуля хочете побудувати камін, от так от можна таким чином все зробити. Також я знаю, багато з майстрів роблять цю всю стінку з суперізолу, але насправді він такий недешевий, і нам порахували суперізолу, тут би десь обійшлося б на 30 тисяч гривень. Тому ми так подумали, що краще зробити з газоблоку, і все ж таки це стіна нормальна, і це дешевше по матеріалах. Ну, скільки тут газоблока? На 1000 гривень. Так, це дорожче по роботі, але мені здається, так буде набагато краще. Всередині у нас закладена екранована мінеральна вата для того, щоб ізолювати тепло і зробити тут таку теплу камеру. І, до речі, багато мене хто питав, у вас такий великий телевізор, так, тут 75 діагональ, що дуже близько до каміну. От дивіться, сам газоблок, він є як утеплювач, плюс там мінеральна вата 50 мм. Ця стіна повністю холодна. Навіть коли камін у нас грів цілий день, Коли був мороз, тут повністю така сама стіна холодна, як і тут, нічим не відрізняється. Єдине тепле місце, де газоблок теплий, це ось тут. Тому що тут сама йде топка, тут виходить це гаряче повітря, і тут немає мінеральної вати. Все, отут, тут вже газоблок трошки тепліший, але не холодний, а з цього ряду вже він повністю холодний. Тобто можна тут вішати оздоблення якесь, що ви забажаєте. Ну і звісно, пару слів про оздоблення. Що ми тут плануємо робити? Ну, до речі, можна буде вже тут робити нарешті натяжну стелю. Це супер. І тут ми плануємо, у нас буде йти ось так поличка, і вона буде йти під телевізором над тумбочкою. Одна суцільна з камінця буде йти поличка. Мабуть, маленька, дуже маленька поличка буде тут, для того, щоб коли відкриваєш, якщо якийсь дим пішов, щоб він не закопчував стіну. І далі ми подивимось, або тут буде камінь, або ми зробимо скелю. Я думаю, ви вже бачили, як робляться скелі. Акцентна стіна, може темним кольором. Сюди виведемо вимикач, може. І тут зробимо LED-підсвіточку. І коли є LED-підсвітка зверху, то стеля виглядає взагалі бомбово. Також я залишу контакти Роми в описі під цим відео. Якщо вам хочеться дійсно якісно зробити, будь ласка, звертайтесь. І ці всі нюанси, як вам це зручно, ці теплі рукави вже з ним обговорити, в залежності від конструкції вашого будинку. Блін, ну і ввечері я вам скажу, тут взагалі кайфова атмосфера. Горить камін, потріскують дрова, цей запах і приємне тепло, яке ні з чим не порівнюється від каміна, телевізор. І раніше я собі включав вогнище на телевізорі, тепер можна на нього дивитись вже вживу. Так, ну і по обігріву будинку. Після того, як ми його розпалюємо, буквально за годинку, якщо у нас в будинку було 22 градуса, буквально за годинку вже стає 24 градуса, стає дуже тепло. І це ми починаємо кидати буквально по одній дровинячці, ми не кидаємо багато дерева. І от у нас звідси виходить тепло і йде далі в коридор, частково сюди в кухню і рухається ось туди. Так, якщо це будуть блекаути, то я думаю, двері краще відкрити. Ми коли в мороз їх відкривали, то тепло дуже гарно розходиться по всьому будинку. І навіть не враховуючи те, що у нас є теплий рукав іде сюди і сюди заходить в ці дві кімнати, то температура буквально на пару градусів менше. От якщо у нас там 24,5, в цих кімнатах у нас десь по 22 градуса. Ну, в цій дуже тепло взагалі. Тут ми навіть ось у нас, господи, ці шторки, ми вже нарешті замовили двері, скоро будуть двері нові.
От, у нас тут, бачите, теж така тимчасова решіточка. Вона ось відкривається, так тепло йде, ось зараз дуже тепло. Коли тут стає вже тепло, прям некомфортно, ми її закриваємо і все. Тепло далі рухається. Тут у нас прокладений рукав і рухається в кімнату. Рукав у нас прокладений не під стелею, а він у нас прокладений, зараз я покажу на горищі, між перекриттям. Тобто знизу мінвата, зверху мінвата, і от там у нас прокладений цей рукав. Спереду ми нічого не зробили, тепле повітря не йде, тільки обігріває сама топка. А далі збоку у нас виходить от таке тепле повітря. Ця решіточка поки тимчасова, ми поставили те, що було в наявності, тому що майстер приїжджав дуже швидко, ми не встигли все дозамовити, тому поки поставили ось таку. В майбутньому ми, може, її пофарбуємо або купимо щось інакше, подивимось. Чому у нас тепле повітря заходить тільки в ці дві кімнати, а не заходить туди? Бо спочатку ми думали вести його під стелею, а потім зрозуміли, що у нас тут армопояс іде. Так, ось один, ось другий. Тобто все, цей нюанс нам відпадає. Тобто це треба було планувати раніше тоді, до того, як заливався армопояс, тут це все робилося. Тому він у нас іде там в перекритті. От. І він доходить у нас сюди, і далі ось з кімнати теж у нас заходить тепле повітря. Ну і зараз, поки немає там в цьому каналі дуйчика, туди треба щось таке поставити, щоб тепле повітря нагніталося, то тепле повітря туди заходить не так інтенсивно. Але, в принципі, ми зараз перевірили, що навіть при відкритих дверях тепло розходиться дуже гарно по всьому будинку. Бо ця топка розрахована на 130 квадратів, а будинок у нас 113 квадратів. Це модель Kavmet W15 на 13,5 кВт, щоб я не відповідав в коментарях постійно. І таким чином, я думаю, що ми нічого не будемо туди ставити, щоб туди нагніталось повітря, бо, в принципі, ну якщо це вже крайня міра і блекаут, відкриваються просто всі двері, і в будинку і так буде тепло. А спати, якщо сильно гаряче, то теж воно некомфортно. Ну що, погнали на горище, подивимося, як там це все реалізовано. От такий от квест – тримати в одній руці телефон, а другою відкривати горище, а? До речі, сходи на горище металеві. Хтось у мене питав, я пам'ятаю. Це Fakro, модель LMK 280. Нормальні сходи. Так, ну що, у нас тут трошки безлад.
Після того, як тут все піднімалось, ну, я думаю, ви сюди не на порядки прийшли дивитись, так? Так що давайте подивимось. Одразу коментаторам, хто зараз тут скаже: ой, дах тече, це не дах тече, це дерево було оброблено вогнебіозахистом. Коли накрили гідробар'єр, пішов дощ і просто це все помалювало. Дах у нас не протікає, не переживайте, погнали. І ось сам димохід. Замовив я димохід самої дорогої сталі, це 321 сталь. Сендвіч утеплена мінеральною ватою, сама вогнетривка і сама крута сталь, яка є на ринку. Ну, я не кажу за керамічні димоходи, а саме зі сталі, то 321 це топчик. Ось тут у нас ревізійний лючок. Звідси скапує конденсат і йде вниз до каміна. І тут у нас все закладено мінеральною ватою. Там слой такий сантиметрів 50. Ну, дуже великий. Так що тут взагалі все просто. І виходить отуди в наш фальш. А давайте з вулиці подивимось ближче. Ось таким чином це все виглядає. Димок іде. До речі, хто не бачив ще нашого горища, я його показував, здається, в самих там перших відео. Тут у нас ефективних 100 квадратів, спокійно ось я собі ходжу, хоча я дуже високий, я 1,86 м зростом. Ми тут поприбираємо, і я вам зроблю детальний огляд горища. Ну а тепер давайте детально розберемо, що там по цінах і скільки це вам буде коштувати. Камінна топка Кавмет V15 я купляв рік тому за 32 тисячі гривень. За всі матеріали, якщо ми не беремо суперзол, але це буде дорожча робота, якщо ми робимо це з газоблока. Це мені коштувало там 38 тисяч гривень. Це повністю димохід з найкращої сталі, повністю мінвата, газоблок, все-все-все пораховано. Ось така ціна. І за роботу 80 тисяч гривень. Отже, під ключ виходить отакий камін 118 тисяч гривень. Ну, це не враховуючи топку, бо топку кожен обирає під себе. І найкрутіше це термін виконання роботи, бо він нас дуже здивував. Все під ключ ми зробили за 2 дні. Тепер по температурі в будинку. Дивіться, опалення у нас вимкнулось на нічному тарифі в 7 ранку. Зараз вже друга година, опалення весь час не працювало. Я поставив термометр в віддалену точку кімнати. Давайте подивимося, скільки у нас градусів. Ну, блін, це реально дуже жарко. І це при тому, що ми кидаємо одну дровинячку. А тому, якщо ви дивились моє попереднє відео, я там розказував, як підключити електротариф пільговий на опалення для того, щоб платити за електрику не по 4 гривні, а по 2 в день, 2 з копійками і гривню 30 вночі. Тобто завдяки цьому каміну Ми будемо влазити в усі норми, по ідеї. Ну, подивимось, я запишу детальне відео ще про обігрів зимою. Так що, якщо у вас електроопалення і ви досі не підключили електротариф, отам зараз вискакує відео, подивіться його обов'язково. Так що, друзі, тепер, як розумієте, вже блекаути нам не страшні. В найгіршому випадку ми тепер завжди можемо використовувати камін для опалення будинку. Також я говорив з майстром Ромою на рахунок камінів. У нього зараз з'явилось вікно. І якщо ви навіть до Нового року хочете встигнути собі зробити камін, в описі під цим відео контакти його дружини, бо він часто зайнятий, може відповісти дружина, поговорити з нею, і він під'їде. Виїжджає він і по Київській області, сам він знаходиться в Тернопільській області, може там Тернопіль, Рівне. По всій Україні дзвоніть, я думаю, вже ви там домовитесь. Друзі, а в наступному відео до цієї топової водоочистки EcoSoft будемо підключати осмос, для того, щоб у нас була чистенька вода, і я не їздив, не набирав у ці бутлі, а спокійно собі вдома для вживання використовував вже нашу очищену і гарну водичку. Монтувати його буду сам, так що не підписались на канал, обов'язково підписуйтесь. Не подивились попереднє відео про будівництво нашого будинку і кошторис, подивіться обов'язково. Всім па-па, па-па!